І знову в нашому місті свято волейболу. двадцять п'ятого березня у залі Дунаєвецької дитячо-юнацької спортивної школи відбулось офіційне відкриття міжнародного турніру пам'яті видатного тренера Дунаєвеччини Ігоря Андрійовича Белаєва. Цьогоріч на участь в турнірі подали заявки спортсмени Хмельниччини з Ізяславу, Нетішина, Старокостянтинєва, Городка, Чемеровець, Хмельницького, Кам'янець-Подільського, з міст Чернівці та Бару Вінницької області, а також гості з Республіки Молдова, місто Бречани. Щоправда, останні, зважаючи на ситуацію в країні, на змагання не приїхали. Турнір проходив в спортивних залах загальноосвітньої школи номер три і спортивного комплексу Дунаєвецької дитячо-юнацької спортивної школи. А перемогу здобули господарі турніру – дунаївчани. Другими стали спортсмени з Ізяслава, бронзовими призерами – команда минулорічних чемпіонів з Нетішина.